Місто Дніпро у грудні місяці цього року. Дивіться, карти випали більш-менш приємні. Але, може, то я так хочу? Не знаю, ну подивимося. Дивіться, що очікує взагалі місто Дніпро стосовно військових подій. Тут трошки таке буде затишшя якесь. Люди, як нібито, знаєте, пристосовуються до якихось умов. На це виділяються якісь кошти. Далі, якось щось налагоджується, щось починає йти так, як воно має йти. І тут, скажімо так, будуть дуже багато намірів, щоб я не була голослівна, але я бачу, що ворог все ж таки має за ціль добратися до міста Дніпро. Більш того, вони прям видивляються, вони прям плани якісь роблять, щоб все ж таки сюди продертися. Тому будьте уважні, хто там що фотографує, що там дехто фіксує, давайте зразу в морду, а потім вже розбирайтеся. Тому що я бачу, що дуже багато людей, які, ну, як то кажуть, під підкриттям здають своє ж місто. Будьте уважні, слідкуйте, тому що пильність кожного громадянина нашого міста також залежить від нашої пильності залежить те, наскільки ми будемо більш в безпеці. Куди прильоти будуть? Можливі прильоти. Такі, що люди залишаться без якихось соціальних благ. Тобто, знаєте, неможливість кудись рухатись далі. Ну, те, що такий емоційний стан буде пригнічений, то і так зрозуміло. Дороги, але частково лише може бути. Більш того, тут імпульс буде. Ну, не знаю, тут мені дуже багато йде вогнища, енергії, тому це може говорити про те, що ну, житлові будинки, може, і не постраждають, бо я не бачу тут того. Але якась інфраструктура може частково десь постраждати. Тобто імпульс такий буде, і він буде досить неочікуваний. Так, Дніпропетровська область. Що очікує в грудні місяці стосовно військових подій? Перше питання, чи буде ворог на території Дніпропетровської області? Тут, знаєте, трошки таке затишшя буде, тобто активних дій, щоб вони ногами чи технікою пробиралися по Дніпропетровській області, мало вирогідно. Я не бачу того. Але шкоди вони нанесуть дуже великої. Тобто прильоти, на жаль, будуть. І знаєте, які прильоти? Прильоти лікарні, Не хочу казати, боюся вже казати, але дуже схоже, що може бути лікарні, де народжують дітей, тобто так, пологові будинки. Можуть бути там, де лікуються дітки. Прильоти будуть там, де, ну, я вже знаю, що таке ІРФА, це енергосистема. Вже зрозуміла, по попередніх розкладах, які робила, вже зрозуміла. Тобто енергосистема, там, де тепло, там, де світло і так далі. В хати людей будуть прильоти. Також будуть прильоти, знаєте, там, де люди збираються, люди якось, знаєте, щось роблять. Ну, скоріше за все, це пов'язано, знаєте, як робота, якісь підприємства, якісь там держустанови, де люди працюють. Туди можуть бути прильоти. І ще органи влади. Там, де органи влади, туди будуть туди ціляться, туди вибирають ті цілі. Але що я хочу замітити і зробити таку замітку, ворог подивляється, як продертися на область, тобто він не полишає тієї думки, але одне приємне но. У грудні місяці у нього не вийде кудись переміщатися по Дніпропетровській області, але ті цілі, які вони задумають, зараз там націлюють і так далі, є можливість, що частково з них все ж таки не програються. Тому що у них є якісь, не, як то скажуть, ну, от я називаю це збиті приціли. Тому, дай Боже, щоб якомога більше було уцілілого і хочеться, щоб люди були живі та залишалися зі своїми домівками. Бережіть себе. Місто Павлоград у грудні місяці. Перше питання, чи буде наступ ворога в місто Павлоград і в його, скажімо так, прилегаючі містечка, то, знаєте, тут ворог буде чомусь радіти, люди будуть трошки сумувати, переживати про це. Я не скажу, що він просунеться, але, знаєте, такий буде намір дуже суттєвий, і вони будуть вирішувати, як просуватися. Але не бачу, щоб він зміг просунутися. Тобто будуть перепони, будуть якось захищати ту територію, але наміри такі вони вже мають. Більш того, вони будуть вербувати людей, аби хтось їх там підтримував. Тобто ті, хто за руський мір, розумієте?
От будуть тих вербувати, щоб вони от більше з ними якось співпрацювали. Але до кінця грудня я не бачу, щоб вони були і, скажімо так, загарбили місто Павлоград, його найближчі містечка. А прильоти. Прильоти я не знаю, але я не бачу тут прильотів. Не бачу я тут прильотів, не бачу я тут якоїсь, знаєте, прям небезпеки великої, але люди як нібито будуть закритими очима в невідомості проживати весь цей грудень місяць, в очікуванні неприємностей. Хтось буде готуватися там, може, до свят, хтось буде чекати неприємностей, хтось буде намагатися налагоджувати свої там фінансовий стан, але усі вони якомусь, знаєте, такому, як нібито їх не інформують якоюсь важливою інформацією. Тобто вони в невідомості, так, будуть зависати увесь грудень місяць. Ось така буде позиція людей в Павлограді і ну, які поряд розташовуються містечка з Павлоградом. Ось так.